Привіт, друзі! Сьогодні ми подивимось огляд боїв командою, яка мені зараз дуже подобається в Open Great Лізі Go Battle Ліги, і вона мені приносить найбільшу кількість перемог, звичайно. Це, як ви бачите, Deoxys Defense, Dewgong та Shadow WALREIN. Dewgong у е, минулому ребалансі, який е, пройшов на початку цього сезону, отримав нову ульту, а саме Drill Run, яка йому дуже допомагає у матчах проти електричних, кам'яних, сталевих покемонів. А WALREIN також отримав посилення, його Icicle Spear, який раніше дебафнули, тепер посилили в атаці, і це йому трошечки допомагає бути дуже класним покемоном, знову повертаючись вище до мети. В цій команді я спочатку в ліді пробував грати Медічамом, але потім змінив на Деоксіса, тому що він краще, як мені здається, покриває можливі вразливості цієї команди. Отже, подивимось матчі, які я грав. Це все ще рівні до двадцятого, але вже суперники важкі. Тут у нас ліді Lanturn, і це насправді дуже добре, що Lanturn в ліді, тому що наші два водяних покемони більш-менш в безпеці. Тут суперник змінюється на Станфіска, ми трошки запізно змінились на Dewgong, але у Dewgong матча проти Станфіска зараз стає дуже е, позитивним через те, що Drill Run нанос, на, завдає суперефективний дамаг, і тут суперник, боячись Drill Run, навіть поставив щит, і ми змогли його дебафнути. Це просто для нас ідеально. Ми можемо прийняти вже другий е, Rock Slide. Перший ми защитували, два інших ми прийняли. Тут ми перефармлюємо, звичайно, я кидаю побільше Fast Attack, аби вийти з енергією, але суперник виживає на одному Х П. Дуже шкода. Хоча в нас заряджений Icy Wind, тут виходить Медічам. Медічам взагалі проти цієї команди саме в беклайні є дуже проблемним, але нам вдалося його дебафнути, і це, мабуть, найкраще у цій команді, те, що м- Dewgong може виграти багато е, свічів за рахунок того, що він може е, витратити на один щит більше або м, якось зіграти так, щоб вижити, але мати Icy Wind, або навіть два заряджені, заряджені, і потім дебафнути е, наступного покемона, чим він зможе покращити ситуацію для Deoxys Defense. Що в нас вийшло? Тут я забейтив дуже класно суперника, він не рахував, але кидає цілий Thunder, просто неймовірно. І тут дуже важливо нам зараз правильно рахувати атаки. Суперник кинув одну фасту, дві, три. Я кидаю за дві фасти до його серфа, боячись, що, по-перше, я, звичайно, програю сі ем пі, і, по-друге, те, що я просто міг прорахуватись. І тут я встигаю кинути цей Psycho Boost на останньому своєму ХП. У мене не найкращий за ай ві Deoxys, ви бачите, сі пі тисяча чотириста сімдесят один, але вдалося кинути Psycho Boost і виграти цей матч. І ми йдемо далі. Galvantula в ліді. Galvantula виглядає як дуже сильний core breaker для усієї моєї команди. Lunge наносить, завдає суперефективний дамаг проти Деоксіса, Дісчарджі і Volt Switch і проти, власне, льодяних водяних покемонів. Тут суперник кидає Lunge, що непогано для мене, але раз, одразу робить counter-switch на Медічама. Ми дебафаємо Медічама Icy Wind, дебафнутим вже Icy Wind, і суперник, боючись наступного Icy Wind, мабуть, вирішує витратити енергію. Нам не вдалося чомусь кинути Icy Wind, я був дуже засмучений. Ще раз дебафнути Медічама було б для нас неймовірно класно і трошки ХП зняти. Тепер нам доведеться приймати на себе багато Ice Punch ів. Тут я навіть думав, чи не спробувати мені піймати Ice Punch, тому що суперник не перефармлює, а кидає як набирає. Тут я вже кидаю Thunderbolt, аби вбити Медічама. Мабуть, що повернеться Galvantula, але ви бачите найкраще зараз те, що в нас два щити, у суперника один, йому тут доведеться щитувати, і все, два проти нуля. WALREIN просто з двома додатковими щитами може знищити будь-яку команду, яка там буде у суперника. У суперника виявляється Пеліпер. І ось тепер найкраще, так, ми під дебафом від Ланджа, але Icicle Spear тепер посилений. І два Icicle Spear із дебафом тут вже вб'ють Пеліпера. Тож нам залишається лише е, набрати майже два Icicle Spear, вбити Пеліпера.
Кинути одну фасту і добити Galvantula. Icicle Spear від Walrein просто нічого не може його зупинити. І Dewgong, звичайно, дуже нам допоміг, прийнявши на себе енергію Galvantula спочатку. Тут проти нас у наступному матчі е, доволі відомий для багатьох топчиків е, батлер із, здається, Франції I D E X B. І у нього в ліді Shadow Charizard. О, щось в мене там пілікає. Shadow Charizard в ліді. І ми кидаємо Psycho Boost і змінюємось на Dewgong. Я думав, що зараз Blast Burn мені зніме трохи більше половини Х П, але він знімає ще більше, ніж я думав. І суперник ловить Icy Wind на свого Walrein. Я ж казав, що це доволі сильний гравець, один з топчиків європейських. Я коли побачив нікнейм, подумав, ну, цей я запишу матч, хоч я його програю, але впевнений, це буде цікаво. Нас зафармив Walrein. Зараз Icicle Spear в нього дебафнутий, але ж ми пам'ятаємо, що Icicle Spear боляче б'є, але чомусь він кинув Earthquake. І тут я ловлю його Icicle Spear на свого Walrein. Він піймав мою ульту, і я піймав його ульту. Чітко ми рахуємо charge атаки одне, одне одного, і ми тепер зафармили його Walrein. І останній покемон у нього Swampert, і це теж дуже класно для нас. Ви бачите, що Icicle Spear завдає стільки дамагу. М-м, неймовірно просто. Hydro Cannon, так, мені здавалося, що супернику далеко до Earthquake, але він міг теоретично вбити нас другим Hydro Cannon, тому ми тут одразу ультанули. І ми встигаємо кинути ще один, майже встигаємо кинути ще один Icicle Spear. Це C M P був, ми кидаємо. І зараз буде традиційний комбо-плей. Ми одразу змінюємось і ультуємо. У нас там цілих два Psycho Boost, Thunderbolt також є. І це перемога завдяки, завдяки правильній грі проти сильних гравців треба грати сильно. Піймали ульту, зафармили, правильно рахували і найголовніше в кінці комбо-плей, все чітко. Toxapex в ліді. Здається, що цей матч м- позитивний для Deoxys. Це ж таки психічний покемон проти м- Пойзона. Але Toxapex дуже міцний покемон, і його Sludge Wave, хоч і набирається неймовірно довго, проте завдає великий дамаг і нам доводиться щитувати.
Але ми встигаємо тут кинути Psycho Boost. Суперник, звичайно, також витрачає щит. І другий Psycho Boost кидаємо в C M P. І це буде Sludge Wave, тому ми можемо не щитувати, а випустити потім, наприклад, Dewgong і зафармити Toxapex. Він не встигне набрати ще один Sludge Wave, а в нас готовий Icy Wind, і ми не боїмося, виходить Скрафті, але ми із Icy Wind вже не боїмося навіть Скрафті, навіть Медічама. Отримує він дебаф. Звичайно, він спробує зараз кинути Power Punch, але робить це не по таймінгах, і ми прокинули цілий Ice Shard. Але ми граємо по таймінгах, кидаємо одну фасту і ультуємо потім. Це вже другий Icy Wind, і він отримує другий дебаф. Знову він трошки не по таймінгах кинув, кинув, як мені здається. Але тут ми зараз маємо змінюватися, щоб він нас не зафармив. І останній покемон — це трав'яний покемон Венузавр. Це просто good game. Він спробує, звичайно, грати правильно, чисто кидає фасти, тому що ультувати йому нема сенсу. І якомога більше зняти тут Х П, але у Скафті вже настільки мало було Х П, що ми лише фастами добили. Знову Shadow Walrein наприкінці, маючи щит, встигає і кинути раніше ульту, і вбити фастами всіх, хто його мав контрити. Лід проти Noctowl, але ми одразу змінюємося, виманюючи файтера. Цього разу файтером виявився Sirfetch'd, не Медічам. Ми не ставимо тут чомусь щит на Leaf Blade. Leaf Blade небагато зняв Х П. І ми кидаємо Icy Wind, який суперник щитує. Звичайно, ми зараз вийдемо Deoxys, але чи є у суперника Night Slash, який може завдати суперефективний дамаг, нам насправді не важливо, тому що ми його дебафнули. Це було найважливіше, що зробив Dewgong, а також зняв щит із цього крихкого Sirfetch'd. І подивіться, у нас перевага за щитом і перевага за енергією. І зараз у нас два щити, і Shadow Walrein з двома щитами. Подивимося, що зробить. А у суперника Chesnaught. Чесно, тут вже просто можна лівати нашому суперникові. Він прийняв ульту і лише зараз розуміє, що все втрачено, і до побачення. Я у минулому сезоні декілька разів дуже м- неприємно програвав саме цій трійці Noctowl, Sirfetch'd та Chesnaught. Було неприємно проти них грати. Altaria в ліді, ми, звичайно, міняємося на Dewgong, і у суперника Бастіодон. Ось для чого нам потрібні Drill Run и.
Найкраще це те, що Drill Run по енергії він як Icy Wind, тож нам не треба там щось придумувати із бейтами. Stone Edge перелітає. Я сподівався, що я зможу кинути ще один Drill Run до його наступного Stone Edge, але напевно, що мені не вдасться це зробити. Ви бачите, навіть у суперника Бастіодон недокачаний. Ні, вдалося, бачите, третій Drill Run вбиває Бастіодона. Я думаю, не важливо, що він був недокачаний, але важливо це те, що Dewgong зробив свою справу, він перевернув лід. Walrein тут треба защитувати, але я не переживаю. Я впевнений у Walrein. Останній це Станфіск, ми одразу змінились. Мабуть, що треба було кинути спочатку Icicle Spear і потім вже змінитись. Е, важко буде Deoxys без щитів та без суперефективних charged атак. Ми кидаємо Psycho Boost. Мені здалося, що це був C M P на Rock Slide. Виявляється, це був C M P. Недостатньо, недостатньо дамагу, ми кидаємо ще Psycho Boost. Цікаво, чи варто взагалі кидати Psycho Boost, чи просто кидати е- каунтери. У нас нема щитів, але Rock Slide не вб'є. Не вб'є. І виходить Altaria. Нам зараз дуже важливо кинути одразу другий Icicle Spear і вижити. Dragon Breath пройшов, завдав трохи дамагу. І чи вистачить нам Х П і дамагу, аби вбити Станфіска? Звичайно, нам цього вистачає. Shadow Walrein знову приносить перемогу наприкінці, навіть не маючи вже щита, зміг виграти у суперника, в якого був щит. Алола Sandslash в ліді, позитивний для нас лід, switch одразу на Нідоквін суперника, у нас контр-свіч на Dewgong. Нідоквін також отримала посилення. Poison Fang тепер завдає більше дамагу, але цей матч більше на користь Dewgong. Зараз ми дебафнемо Нідоквін, і ми зможемо прийняти і наступний Poison Fang, і навіть якщо суперник... Ні, ми вирішили, вирішили все ж таки щит поставити, цікаво. Мені здається зараз, що краще було б не ставити щит. Але в нас, е, в нас вдається, нам вдається зняти другий щит із Нідоквін. І, мабуть, що ми витратимо свій другий. Ні, не витрачаю. Цього разу я <laughs> взагалі так зробив, цікаво. Одразу змінився на Walrein, аби дофармити. Суперник випускає Сенслеша, ну саме те, чого я і хотів. Ми зараз спокійно поставимо щит на Drill Run, кинемо побільше своїх Powder Snow.
Зарядились до сотні енергії, вбиваємо Earthquake Sandslash. І хто ж, покажіть мені Альтарію, суперник виходить з бою. <laughs> Взагалі не мав шансів проти моєї подвійної льодяної команди. І це останній був матч. На такій цікавій позитивній ноті він завершився із лівом суперника. Дуже класна, сильна команда. Всім раджу спробувати, можливо, змінити щось, взяти не Deoxys, а Медічама чи якогось іншого покемона, який е, дуже гарно контрить контри для цих двох льодяних покемонів. І також пограти DEWGONG і WALREIN. Вам дуже сподобається. І не забувайте підписатися на мій канал, аби побачити наступні відео, в яких ми робимо обзор, огляд мети, що змінюється зараз у новому сезоні Go Battle League.